Всім привіт, мене звати Міша. Сьогодні ми проходимо перший розділ Fran Bow. Я просив вас у опитуванні вирішити, чи проводити. І схоже, що вирішили, що краще все ж зробити. Тож, нова гра. Поїхали. Усе добре. Я як у раю. А, точно, все англійське або німецьке, тож я перекладаю. Я бачу моїх батьків. Вони виглядають щасливими. У них є подарунок для мене. Я думаю, це кет. Це кіт, <laughs> гарний і чудовий. Темний, як ніч. Це містер Північ. Це його ім'я, до речі. Мій найкращий друг. Мій єдиний друг. Ми також маємо, ми також вечеряємо, і я бачу тітку Грейс. Я люблю її дуже. Це п'ятниця. Мої батьки їдуть. Тітка Грейс гарно піклується про мене. Ми, нам дуже весело, так сказати. Ну, класичний старт. Сьогодні ніч понеділка. Ми граємо з містером Північ. Але стається дещо дуже погане. Бу-бум. Страшний монстр за моїм вікном. Я не люблю це. Він лякає мене. Мені це не подобається, він лякає мене, точніше. Я дещо сли... чую. Це мама кричить. Я хочу дізнатися, що не так. Я йду до кімнати моїх батьків, де горить яскраве світло. Я заходжу і бачу. Мам, тату, будь ласка, ні. Мамо, тату. От такий от цікавий вступ. Але це ще не все.
Капець там будинок. А, точно, це геть не дитяча гра, тож, будь ласка, якщо ви діти, яким трошечки не подобаються хорори, коротше, тут я би сказав від десь від дванадцяти років десь. Того, що сам FNAF дев'ять, блін, десять дивився, і мені не дуже було, так сказати, гарно. Чи одинадцять? Френ, будь ласка, почуй мій голос. На рахунок три ти прокинешся. Один. Два.
Мишка, ти що, нічого? Миш?
Три. Ех. Френ, як ти себе відчуваєш? Ну, почувай. Е, я бажаю, так сказати, випалитися. Спробуй заспокоїтись. Це усе. Мої батьки на тому світі. Який спокій? Заспокойся. Я розумію. Все буде краще. Краще? Залишіть мене. Не, це буде краще. Не вчи мене, як робити мою роботу. Але зараз я маю дещо про тебе. Для тебе, Френ. Що це? Бачиш на столі? Там невеликий пакунок для тебе. Це фро... Це від тітки Грейс. Візьми його. Я хочу вийти. Френ, зупинись, візьми подарунок Грейс. Не спробуй його відкрити. Зупинись сигнал леді. Тикс. Коротше, цей чел щось ніби приховує. Це сумка моєї мами. Це відео буде дуже довге. Відкрий її. Подивися, що всередині. Тут у нас з'являється ключик, щоб повернутися в меню, а також тут ти можеш використовувати, з'єднувати Combine і Examine. Дорога, найдорожча Франк. Я знаю, що ти любиш це з допомогою. Я думала, що, коротше, це хорошо. З допомогою цієї сумки ти можеш використовувати, комбінувати та вивчати щось. Ну і, коротше, з любов'ю, тітка Грейс. Я не буду все перекладати. Вона хвилюється про тебе. Тітка Грейс. Що ж. Ще одна причина мене відпустить. Не хвилюйся, вона в порядку. Можна я піду зараз? Так, ти можеш йти, але перед цим тобі треба прийняти нові медикаменти. Ні-ні-ні-ні, не хочу я ніяких медикаментів. Вона називається Доутін. Тін. Вони зроблять тебе спокійною. Медсестра, увійдіть.
Е, Щось нове сьогодні, доктор Дірн? Ні, звичайно. Багато візитів е, до цього. О, я бачу. Here, тримай, тут, Фран. Візьми медикаменти. Так. Отут починається головна фішка гри. Я не відчуваю себе добре. Це нова фішка гри. Я буду, так сказати, тримати інтригу, бо ця гра не думаю, що в неї грали, тож, так сказати, о, ні, відійдіть її кімнату. І медсестра, не давайте їй ліки знову. Що ж, перший chapter. Думаю, нам буде цікаво. Пам'ятай, Fran Bow. Якщо ти втечеш з будинку цього хаосу, чи як його там, будинку, коротше, я спіймаю, я спіймаю тебе і поверну назад. Френ, прокидайся. Медикаменти допоможуть тобі втекти. Я буду чекати тебе в лісі. Я люблю тебе. І я тебе, кітику. Що ж. Окей. Ось. І початок. Продовжимо. Тут починається геймплей. Наш квест, так сказати, втекти звідси. У першому розділі ми будемо цим займатися. Спочатку я буду, до речі, йти тільки по сюжету і буду робити усе, як мені потрібно. Що ж, ми ламаємо тут, так сказати, і тут уже нам треба йти. Тут ми знаходимо скриньку. Use, і у нас тепер є ключ. Але перед цим поговоримо з хлопцем. Привіт, Філ. Схоже, Френ його знає. Привіт. Ти знаєш, як вийти звідси? Правильно? Е, тут є декілька способів вийти. Але все закрито. Так, але офіс — це ключ. Що ти маєш на увазі? Я бачив, як доктор писав секретний код. Секретний код? Щоб відкрити жовті двері? Він не хоче, щоб я допомагав тобі. Хто він? <laughs> Той самий монстрик. Всі двері закриті. Ти, е, цей, заключниця моїх ігор. І ніхто не допоможе тобі втекти. Так, іди отсюда. Що ж.
Також біля дверей тут є інфа про Філа. Кому цікаво, можете почитати, але я проходжу по сюжету, бо якщо я буду проходити цей, то це затягнеться на багато годин. Повірте. Ось про Френ сама по собі. І тепер ми йдемо. А, стоп, ні, не йдемо ще. Ми юзаємо наш ключ на тумбочці і отримуємо, так сказати, фотку Френ і заколочку. Вона нам знадобиться. Тепер нам потрібно підійти до медсестри. Привіт, Френ, ти очухалась? Як довго я спала? Три дні, мабуть. От, е, це через медикаменти? Так, це через медикаменти. Ти більше не будеш їх приймати. Е, дещо сталося. О, я згадала, дещо сталося. Бачиш? То є єдина проблема. Що там? Е, коротше, зламалася оця от штучка. Е, пфу. Злюка. Коротше, ми, щоб не гаяти часу, йдемо. Тут у нас ще одне. Дещо зникло. Ти бачила к- хук? Коротше, оце от те, що ми стибзили. Що за хук? Коротше, цей крючок. Вона йде, і тепер у нас є доступ до стола. Тут нам потрібні пластирі. Оця записуля. Для, з кодом hide вісім дев'ять чотири п'ять. Чому, поясню. Ось у нас є сейфик. І також ще дещо, але воно нас не цікавить, його нам не дадуть забрати. Тож, use. Аж там було вісім. Тут написано слово hide. Чому я на ньому акцентував? Ми вводимо код, дивлячись на ці буковки, які там були. У нас є таблетки. Головний прикол цього місця, тому що якщо ми їх вип'ємо, все зміниться. У цьому режимі нам доступно багато, але й багато недоступно. Комбінуємо цю штучку з це. З заколкою у нас є ключ. Але перед цим, так сказати, нам потрібно сюди. Я не буду дивитися, гра називається Fran Bow. На самому початку ви зможете побачити назву. Просто, якщо вам цікаво, ви з першого розділу проходьте і дивіться все самі. А я буду проходити по сюжету. І багато деталей я упущу. Там було, коротше, що Грейс хоче нас забрати, але не пускає доктор Дірн, тому що ми не в тому стані. It was not me. Про цю фразу я хочу, щоб ви запам'ятали. Ми звернемося до неї у розділі так п'ятому. Що ж, тут ми краще війдемо в нормальну реальність та відкриємо двері.
Тут ми маємо увійти в цю кімнату. Так сказати. Це мої, мої crayons. Можна я їх візьму, будь ласка? Ні, зелений дуже це його. Але ти маєш дуже багато. Багато кольорів. Але мені подобається. Мені подобається малювати. Але ти знаєш, вони не дають мені малювати. Хто? Е, ці медсестри я не можу. Вони, так сказати, прив'язують мене до ліжка. Вони взагалі схиблені. Вони, так сказати, тривожать мене, і в мене йде червоне молоко. Так сказати. Можеш допомогти мені зупинити? Е, я подивлюсь, що можна зробити. Для того, щоб отримати, ми використовуємо пластирі і даємо йому. Готово. Тепер у нас є зелена крайона. Вона нам знадобиться ще в наступних розділах, тож не бійтеся. Усе буде хорошенько. Е, далі давайте юзанем тут, так сказати, таблеточку. Опа. Daddy was not here. Mommy would not care. Так сказати, тут це його, але цей скелетик, про нього ми дізнаємося у розділі так четвертому. The king likes drawing. Король любить малювати. Ця фраза нам потрібна. Тут нам більше робити absolutely nothing. Тож, е, мені цікаво. Open it, please, my fantastic. Окей, give it me. Е, don't have it anymore. Коротше, так сказати, тут ми дізнаємося, що це його. Ви можете вибрати інші варіанти, але це сильно не змінить. Тут треба знайти вихід. Ти зламала кімнату, це не круто, Фрам. Я не їла декілька днів. Що ж, я голодна, сер, я не їла три дні. Не хочу слухати твої виправдання, юна леді. Дайте мені щось з'їсти, будь ласочка, я дуже хочу їсти. Ти маєш, так сказати, навчитися слухати старших. Дорослі. Просто не роби цього знову. Іди поїж і повертайся в ліжко. Я три дні проспав. Куди ліжко? Яке ліжко? Тепер нам доступно нормально походить, так сказати. Тут. А, стоп. Я ж забуваю постійно. Що ж, тут нас не цікавить абсолютно нічого, а ось тут нас цікавить оцей котик.
Ти стала моєю подругою. Кста, а як я увійшов, якщо тут? Коротше, байдуже. Цей котик також пов'язаний з тим скелетком, а не з нашим містером Міднайт. Але, так сказати, це ми дізнаємось потім. Так, тут давайте подивимося, що таке от. Ну, в принципі, пофіг. Оцей от кабінетик — це якраз те, що нам потрібно, але туди не зайти. По-перше, охоронець, по-друге, ключ, який нам не дістать. Тож, let's go. Заходимо спочатку сюди. Тут нам багато не потрібно. Тут нам потрібен листок. Та ось таке от комбайн, ось так от, все. Так, тут ми переключаємо одразу передачі. Чи, так сказати, на ось цю давай. Говоримо, що ти робиш? Не працює, папір не працює. Що ти маєш на увазі? Не працює моя нова технологія паперу. А що там має бути? Він має показувати мені. Чому воно не працює? Хвиля занадто слабкі. Переключи, будь ласка, канал. Так сказати, робимо ось так, він перевіряє. It works, це працює, це його Paper Vision працює. Чудово, можна я подивлюсь? Ні, це моє. Вон. Беріть ті, що не працює. Дякую, тепер я можу використовувати їх. Я зайнятий, використовую тепер. Коротше, тепер ми беремо листок. Combinate. Ем, combinate. А, ти не знаєш, що зараз малювати. Ну, щас, значить, дамо тобі ідейку, що тобі треба малювати. До цієї дівчинки поки що ігнор. Да і в цілому ігнор. Тут нам потрібно взяти пиріжок і пройти сюди. Ні, не до, не до того, а от сюди. Не чіпай мій меч. Я не знала, що це твоє. Коротше, це моє, я, я твій король. Оль, коротше, стань на коліна переді мною, я стою на коліна перед вами, сер. Коротше, чудово, що ти хочеш? Е, я хочу твій цю тростину. Ти хотіла сказати меч? Е, так, ваша величність, есть ваш меч. Ти, хоч що готова мені дати? Усе, що тобі хочеться, ваша величність. Я хочу замок і коня. Зараз нам потрібно поговорити з цією дівчинкою. Привіт, Енні. Як ти? Ти не боїшся мене?
А чому я маю тебе боятися? Я, блін, такі жахіття бачив. Чи що, я у ці Fran Bow не боюсь уже давно. Я взагалі її не боявся ще. Так, тут е, магічні трюки. Покажи мені. Показати, але вони дуже страшні. Це Б, це краще, якщо ти хочеш. Ех, я не можу, я не маг. Я можу дати тобі магічну приблуду. Справді? Вау! Так, магічна приблуда, яка змушує всіх спати. Це просто суперово. Ну, класно. Тримай, це подарунок. Використовуй. Thanks, дякую, я думаю, бувай. Вона все одно не відповіла б, як вона працює. Тож, у нас тепер є пиріжочок. І тепер ми combine ось це от з оцим. Чудово. Олівець у нас лишається, і тепер ми використовуємо картинку на ось цьому челику. Що ж, якось швиденько ми проходимо цей розділ. Тепер ти можеш взяти мій меч, він твій. Ура, у нас є меч. Ми його комбінуємо з оцим от. І у нас є Грабоматік дві тисячі. За допомогою нього можна дістати ключ. А яким чином ми можемо дістати ключ? Що ж, якщо згодувати його пиріжок зі снодійним цього, вона скаже, що треба зберегти для когось, кому справді треба спати. Він тивзить в нас, наш хапатель. Це мій грабоматік. А ну верни. Угу. Я поверну його, коротше. Ти придурочний, коротше, ти його. Він каже, що не встане з цього. Даємо йому пиріжок. Я принесла цей пиріжок для вас. Я... Мене не цікавить говорити з тобою. Ви пошкодуєте, він дуже-дуже смачний. Добре, поклади його на стіл, я дуже потім їм. Він прямо з печі, ну з'їж ти його. Добре, давайте спробуємо. Все. Тепер ми можемо забрати наш грабоматик, за допомогою нього дістати ключі, з допомогою них увійти в кабінет. Тут нас цікавить ось ця от записуля. Е, двадцять дев'ять тридцять два нібито пароль. Тепер нам потрібно стибзити ключ. Все, валим. Але тут приходить Філ. Філ. Е, дівчинка без сім'ї й кота чи кота помре, коли місяць взайде. Оу так. Що ти маєш на увазі? Він нас зачинив. Нам не вийти. Тож, юзаємо таблетки. Бачимо погану картину і бачимо руку скелета, яка відкриває венту. Це наш старий добрий скелетик, який був тоді.
До кінця гри недовго. Цікаво, Філ знає про це? Філ тебе зрадив, геніальна дівка. Патючочок. О, схоже, вона вдарилась головою. Треба буде подарувати їй шолом. Та повзити швидше. Коротше кажучи, це Fran Bow. Е, я просто йду і йду. То йди. Що ж, тут е, наше відео закінчується, бо Френ ні не померла. Я просто по приколу це сказав. Тут нам потрібно юзанути ключик від цього. І. Ти думаєш, ти розумна, думаєш, що я знаю про тебе? Я не дам тобі втекти і зможу тебе плакати. Ти це не зможеш, коротше. Ти будеш, коротше, кільну, коротше, капзда. Ну, в принципі, все, нас кільнули. Все, це кінець. Звичайно ж, о, мій чудовий котик. Ми побачимось разом пізніше, я вірю. Я загубила тебе, мій дорогий. Я загубила себе забагато. Хата, чому ти тікаєш? Будь ласка, не залишай мене одну, містер Північ. В кінці лабіринту, Френ. Що ж, е- спойлерить не буду, це на наступну частину, так сказати. А, стоп, вони тепер вже відкриті. Тут нас цікавить тільки ця, здається, камера. Тут ми бачимо ім'я Ітвард. В принципі, тут нас більше нічого не цікавить. Можна подивитися всяку фігню, але нас цікавить тільки ім'я Ітвард. Так, це з нова ця от. Fran Bow? Ні, не бачили її. Е, ключ від підвалу? Ні, його нема. У докторському офісі його... він використовував його. Заспокойтеся, він не тут. Я впевнена, що він не тут. Це має його цей. Якщо ви знайдете його, то дзвоніть, бувайте. Тут ми юзанем таблетки. At the end of the maze. Юзаємо. Ми маємо перечіпляти ключик, так сказати, сюди. Далі повернуться. І зануть таблетки. Ключ весь час був тут. Я мала краще дивитися. Треба його віднести. Тепер нам потрібно ввести special код. Як його дізнатися? Ось тут December двадцять дев'ять тридцять двадцять дев'ять тридцять два, здається. Так. Додати просто цифри і місяць. Все.
Двері є відкриті. Ідем. Ти, маленька відьма. Я зможу тобі заплатити за це. Охоронець. Але тут, так сказати, йому ніхто не дасть. Ти розумна дівчинка, думаєш, я тут просто дозволю тобі піти? Ох. Повертає. Що? Не може бути? Ні. Це зробив той скелетик. Його ім'я Ітворд, як ми вже дізналися, я буду вам казати усьо. І ця іграшка, це його. Я не буду вам розкривати всі карти, але це буде цікаво. Мені потрібно добратися до лабіринту. Тут стартує міні-гра, яку ми можемо скіпнути, слава Господі Боже. Що нам потрібно робити? Нам потрібно йти за нашим котиком. От таким от чином. І втікати від ось таких от злюк. А вони нас кілять будуть. Коротше, проходимо далі. В кінці лабіринту ти знайдеш злі лі кошмари ночі. Вони спробують нашкодити тобі, вони будуть сміятися. Але завжди будуть на гарній стороні, на стороні добра, коротше. Кіт, коротше, особливий такий, я не сильно англійський. Він завжди буде тобі цим поводирем, можна сказати. Тут Френ втрачає фотографію. Але йде. Що ж, токс на веселі. О мій Бог, це вихід. Що ж, Френ виходить. Я думаю, вони не, охоронці не знайдуть це місце. Е, що це за місце? Я знайду містера Північ потім. Ось ми й пройшли перший розділ, перший чаптер. Так сказати. Дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока-пока.